Заможність і героїзм понад 30 українських міліціонерів, поранених у зоні АТО сьогодні відзначили орденами та державними нагородами. Медалі вручав особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. каже, подвиг кожного правоохоронця, який важить власним життям та здоров'ям, обороняючи Україну на Донбасі, не забути. А ордени лише дещиться з того, що держава може зробити для бійців. Тож вручив кільком міліціонерам, ключі від новеньких квартир. Ми читаємо необхідним і важливим для всіх цих байцов на которые получили родини, которые служат Я думаю, что в самое ближайшее время для всех бойових подразделений ми будемо решать вопрос, щоб люди получали квартиру. Більшість нагороджених наголосила, що воює не заради медалей і щойно одужають повернуться на фронт. Ні, ну з однієї сторони приємно, а з іншої сторони як то не очень себе чувствуєш, потому что на самом деле награждені должны бути тоді всі. Потому что все вносят вклад, кто-то заряжает патроны, кто-то подносит патроны, кто-то в это время там готовит пищу солдатам. В каждый момент каждое вот такое вот, э, действие оно важно для общей победы.